Всім доброго дня, магазин 4Gsm вас вітає. Ну що, дорогенькі мої, розширяємо асортимент. До нас сьогодні приїхав такий гламурчик від конкурента Xiaomi, а саме ZTE Nubia Neo 2. Ну що, батарейка посилена? Він опережає наші Xiaomi. Потужний вісьмиядерний процесор з частотою 2,7. 120 Гц екран. А гламура на повну катушечку. Та ви що? Мало того, телефон сертифікований. Та ви що, така красота. Прямо бомбическая. От. Так, як його достати? Та ви що, така коробка, гламурчик, гламурчик сплошний. Бігом, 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 Nubia Neo 2. Бігом його достаємо. Ой, так його достаємо, бігом. Ой, яка красота. Ой, така красота. Гламур, ну прямо гламур. 6000 мА батареєчка. Та ви що? Розширяємо асортиментику, заказуйте, цінник офіційний, з знижкою, скло подарунок. Потужний телефончик з потужною батареєчкою. Ну, вообще, золото. Золото в мене в руках. За ці гроші з посиленою батареєю 5G підтримує. ZTE Neo 2. Та ви що?